Автор нічого не радить, просто рекомендує почитати, не поспішати, вникнути, подумати. У книжці «Голос душі». Це уже п'ята книжка Павла Конча, викладача кафедри кримінального права і процесу УжНУ. Першими видання побачили колеги й студенти юридичного факультету.
От як тут Ганич Йосиф Федорович сказав, що в мене там двісті, я ніколи не рахував, скільки в мене там тем виходить різних, да? Але воно все-таки йде якби продовження від першої книги і зараз. Ну, особливість, можливо, в тому, що сказав Андрушко, що, ну, якби творчість відшліфовується чуть-чуть.
І якщо попередня книжка стосувалася переважно теми війни, то «Голос душі» більше про філософське.
Знову ж таки, пошук істини. Ну, та душа, про яку я вів десь там мову, да, душа людини, яка ніколи не буде, не буває спокійною, яка завжди до чогось прагне, чогось хоче, і навряд ли вона досягне того, що вона хоче. І я думаю, що от такі питання десь там вони висвітлені, ну, в міру можливого висвітлення мною, як простою людиною, ну, але, але десь є якийсь свій підхід до того.
У книжці чимало роздумів про час.
Моя особиста думка, да, і усвідомлення в тому, що ну, часу як такого нема на тих, десь на тих глибших рівнях. Час створений для того, щоб е, от кожна людина, яка живе певний час, от вона вцінила цей час. Тобто час у тривимірному е, просторі – це дуже важлива річ. Але якщо людина от десь глибше задумовується над цим, можна дойти до того рівня, де час пропадає.
Ну і про час та простір.
Час – це просто переміщення сутності по тому простору. От переміщення з, з крапки А до крапки Б, чи там С, оце і є час. А коли ти розтворяєшся, розчиняєшся в всьому просторі, то там нема часу. От то, що говорять про квантовий рівень, суперпозиція там, да, або ще щось таке. Тобто там любий атом може бути в будь-якому місці. І так ваша душа або ваше, ну, его, там его вже нема, але от саме концентрація вашої думки може бути в будь-якому місці, або сразу у всьому, або в якихось місцях, де ви хочете.
Книжки Павла Конча читають і колеги.
Ну, ви знаєте, я взагалі-то дуже люб, любитель читати книжки, особливо мудрі книжки з дитинства і до сьогодні. І така його своєрідна манера написання Такі, та мудрість, яку він викладає в своїй книжці, це цілий згусток. Мене просто, ну, я схиляю перед ним, перед його творчістю, а іноді думаю, невже це може бути людина, яка не вчився, ну, зовсім інша спеціальність, юрист, сухар, бо я сама з тої когорти, може таке написати. Я це бачу, я це читаю, але так, як він написав, це, звичайно, не кожному дано.
Книжки змушують мислити й переосмислювати.
Я рахую, що це талант від Бога, і тому я щиро дякую йому за той талант, ну і Богу, вперше все, я думаю, що він має подякувати, що він може це робити, тішити нас своїми мудрими думками, будити нас на щось краще, тому що в кожній його думці, в кожному його слові хочеться думати і, і, і відчуваєш душі те, що а тут може моя вина, а тут може так, а може це не так, а може це, ну, тобто заставляє думати. Це дуже важливо.
Відзначають у книжці й історіософський погляд на життя та людиноцентричність.
В центрі всіх цих творів є людина. Тобто тут найголовніше, попри підняття ним багатьох проблем сучасності, він залишається таким гуманістом, людинолюбство в ньому на високому такому якісному рівні, і це дає надію на те, що читаюча людина, людина, яка, власне, має свою думку, свій погляд на багато речей, знайде сама багато хороших і позитивних відповідей.
А сім років тому й один день різниця між презентаціями першої книжки Павла Конча й п'ятої. І той же зал.
Тоді точно було в цьому залі. І зараз, через сім років, воно якби, ну, очевидно, я пройшов якийсь етап, і колесо от дійшло, опять же, до початку. Чи воно буде поштовх далі, чи буде, ну, щось інше. За інше я би не хотів думати. Я думаю, що все-таки оцей етап пройдений. Я вийшов туди же на нуль, але я надіюся, що воно все-таки вище, якщо брати спіраль. Поки мозги ще працюють, я буду ще щось писати.
Тож автор продовжуватиме нотувати міркування й думає над виходом у світ нових книжок.